Чому ти прагнеш милості імперії?
Лукасфільм представляє
Колись давно мій народ ледь не винищили. Мій гнів дає мені силу. І саме цю силу я пропоную імперії.
Пропозицію прийнято.
четвертого травня.
Хочу надати тобі шанс, Барріс.
Радій, що ти більше не джедай.
Дві історії.
Твій шлях визначено, Морган Елсбет.
Я виконаю своє призначення.
Один шлях. Милосердя породжує лише поразку. Я допоможу тобі здолати цю слабкість. Атакуй!
Ти казала, що імперія допоможе все змінити.
Усе має свою ціну.
Страх.
Мій світ палає.
Гнів.
Відколи я була дитям.
Ненависть.
Вам не зупинити те, що почалося.
Страждання. А зараз ти пройдеш останнє випробування, щоб бути з нами. Познайомтеся із вашим новим володарем. Хай живе імперія! Зоряні війни. Хроніки імперії.